Що в цих бочках?
Конкретно ця бочка розрахована під ер ка де вісім двадцять чотири.
Угу. Там все виготовляється, сюди заливається, і звідси приїжджають цистерни, машини забирають і заправляють.
Так, так, так.
Ага.
Для чого це було зроблено? Для того, щоб температура нашої продукції, що касу, що ер ка де, на протязі цілого року була стабільною. Тобто, щоб не було в нас тридцять другий не замерзав, по двадцять шостий йому температура кристалізації мінус шістнадцять, йому не цікаво.
Угу.
А от по тридцять другому касу, для того, щоб не було цих замерзань, потім відновлень. Бо багато хто каже, що тридцять другий відновлюється без втрати цього. Да, так і є. Я проводив досліди в лабораторії, відновлювали, тобто заморажували, розморажували, робили аналіз. Так, по ДВшки все чітко, по густині так само. Ну, для чого це потрібно? Аграрії потрібно швидко вносити, а кас замерз.
Так.
До нас приїхав, кас не замерз. Доїхав, внесли, все, питань немає. Я був також на багатьох виробництвах, ну, таких я не бачу, такого зберігання.
Угу. Угу.
Всі поверх-, всі на поверхні, ну, відповідно, ну, простіше, але ж температура і все остальне.
Так простіше ж. Температура. Ну, звісно, це ви заморочились.